Ухвала. Вступна резолютивна частина двадцятого вересня двадцять четвертого року, Ірпінський міський суд Київської області в складі голови головуючого судді Коханка, суддів Кравчук, Карабузи, за участю секретаря Шаповала, прокурора Яковенко, захисника Алєксєєнка, обвинувачених Джафарова, Бабака Джафарова Субханова, перекладача Мамедзаде Керіму, потерпілого Ганіченка, розглянувши відкритому судовому засіданні міста Ірпіня Київської області клопотання прокурора про продовження строків тримання під вартою у кримінальному провадженні за обвинуваченням Джафарова Бабака Сакіта Огли та Джафарова Субхан Халіх Огли вчиненні кримінальних правопорушень. Враховуючи складання ухвали вимагає значного часу, вважає можливим обмежити складанням оголошенням лише резолютивної частини на підставі статті тридцять сім шість К П К України постановити клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою в кримінальному провадженні номер дванадцять нуль двадцять два нуль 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 один чотири двадцять один задовольнити. Запобіжний захід у виді тримання під вартою у Д У Київський слідчий ізолятор обвинуваченому Джафарову Бабак Сакіта Гли двадцять п'ятого дванадцятого вісімдесят дев'ятого року народження продовжити на шістдесят днів. Запобіжний захід у виді тримання під вартою у державній установі Київський слідчий ізолятор обвинуваченому Джафарову Субхан Халіфу Гли другого восьмого дев'яносто третього продовжити на шістдесят днів. Ухвала про продовження строку тримання під вартою діє з тридцятого дев'ятого двадцять четвертого по двадцять восьме одинадцяте двадцять четвертого року. Клопотання захисника Алєксєєнка про зміну запобіжного заходу відмовити. Повний текст ухвали буде виконано протягом п'яти днів та проголошено восьма сорок п'ять четвертого десятого двадцять четвертого року. Ухвала підлягає негайному виконанню та може бути оскаржена Київського апеляційного суду через Ірпінський міський суд Київської області протягом п'яти днів від дня її проголошення. Так, прокурор, наразі у нас є можливість продовжити слухання справи за наявних обставин?
Ваша честь, за наявних обставин продовжити е, розгляд даного кримінального провадження е, можливості немає, оскільки необхідно підготувати е, відповідно до сьогоднішнього обраного судом порядку розгляду даного кримінального провадження е, е, письмові докази, які містять матеріал кримінального провадження, тому для цього необхідний час. В зв'язку з чим прошу відкласти, надати час відкласти засідання на іншу дату. Оголосити перерву.
Потерпілий, ваша думка.
Да, я поддерживаю прокурора.
Е, Думка обвинувачених щодо можливості слухання продовжити.
Deməli, bu günləri e, sizin fikrinizi dinləmək istəyirəm. Bu günləri biz davam eləyə bilərik, işə baxa bilərikmi bu günləri?
Ha, xatırladım. Підтримуємо захисника.
Ну, ви перекладіть попереднє відносно думки прокурора. Сказали, да? Зах...
Deməli, prokuror qeyd edir ki, hələlik baxa bilmərik, davam edə bilmərik baxdı. Çünki sənədləri təqdim eləmək lazımdır, hazırlamaq lazımdır. Ona görə xahiş edir ki, təxirə salınsın, yəni məhkəmə. Sizə aydındır? Зрозуміло.
Захисник, ваша думка за наявних обставин.
Ваша честь, за наявних обставин вважаю за неможливе, прошу відкласти на іншу дату і просив би, щоб суд, якщо це можливо, сприяв би все ж таки, щоб сторона обвинувачення до наступного судового засідання надали списки потерпілим і захисту щодо доказів, які будуть долучатися.
Яким чином,
На електронну пошту, ваша честь.
будь ласка, прокурор вас, якщо є можливість надати для того, щоб в подальшому не витрачати додатковий час, то по можливості.
Я просто це по звукозапису говорю, для того, щоб ми потім, щоб ми не зривали засідання.
Так, е, порадивши комісію, ухвалив розгляд справи відкласти, повторно викликати наступне судове засідання е, обвинувачених, відповідно, інших осіб, в тому числі, які у нас не з'явилися. Наступна дата узгоджена колегією, це буде одинадцяте одинадцяте на чотирнадцять тридцять. Дивіться, будь ласка.
Чотирнадцять ноль. Одинадцяте. Одинадцяте, чотирнадцяте ноль.
Так, всіх влаштовує.
Так.
А, за, значить, одинадцяте листопада, чотирнадцять тридцять. Також запишіть ще наступну дату, узгоджену колегією, оскільки дуже важко знайти вільний час для того, щоб відповідно залишити хоч декілька годин для дослідження матеріалів. двадцять шосте одинадцяте, чотирнадцять сорок п'ять. Прокурор, потерпілий, захисник. Немає заперечень щодо цієї дати?
Немає заперечень.
Потерпілий.
Ні. Я так розумію, це буде виключно про продовження, да, запобіжного заходу двадцять шостого?
Ну, не виключно, не знаємо. У вас зас-, яке засідання на порядку?
Ні, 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 просто щоб розуміти.
Не обов'язково.
Бачимо обсяг, який буде, щоб зрозуміти взагалі. Все, судове засідання закінчено.
Можна казати?
Будь ласка,
Для якого не продовження судового?
Слава.
on biri on biri saat ikidə.
Ухвалу внизу ждемо.
Gələn ayın on biri.
Там виставляють, так.
on biri on biri.